Зміст проблем на сьогоднішній день залишається таким, як і був, тому що переважна більшість тих е, складних моментів у сфері пенсійного забезпечення зберігається, лежать суто в економічній площині. Е, на сьогоднішній день поставлено завдання всім працювати на економіку, як сказав президент в одному з своїх недавніх інтерв'ю, і саме тим забезпечувати стабільність. Значить, е, на сьогоднішній день ми цю стабільність намагаємося підтримати. Станом на нашу з вами зустріч на сімнадцяте лютого виплачено триста п'ятдесят сім мільйонів пенсій або п'ятдесят один і три десятих відсотка від їх загальної потреби. Якщо ми поділимо з чотирнадцятого по двадцять п'яте двадцять один день, то ми за-, зараз знаходимося якраз посередині цього виплатного періоду. Як бачимо, середина є п'ятдесят, п'ятдесят один відсоток виплати проведено. Але, звісно, люди звикли до зручних, е, мом-, зруч-, зручного часу отримання пенсії. Звісно, іноді вони хвилюються, що пенсія прийшла не вчора, а прийде сьогодні.